Вітаю, глядачі! Вчора і сьогодні у нас дуже-дуже вітряно, так як я накрила агроволокном тунельчики, то дуже переживала за те, щоб це агроволокно не знесло. Цілу ніч таке рвало, що аж страшно. Вон до сусідів вітряк, то геть поламало сьогодні. Лишилось з нього <laughs> непристойний вигляд. Але це так. Але ранком встала, вийшла, подивилася, все добре. Бо то мені дуже було б шкода, щоб воно порвалося. А вистояли, мабуть, за що того, щоб, крім того, що його застелили і приложили, отако пакетики з землею, то ще й поперетягували ось такою цією ниткою шпалерною через все по діагоналі. Вітер його трошки піднімає, як бачите, колихає, але не піднімає його догори. Ну, в принципі, так як позачіпляли за кільця дужок і натягували, щоб воно його не знімало і не здирало, так як вітер трохи був південний з цієї сторони, як така ззаді мене, то так вже його метеляло, що аж страшно. Але нічого, вистояло. І це мене дуже-дуже радує. Так що, хто може хоче, то буде мати на замітку, що таким методом, щоб не здіймало агроволокно, можна притягнути його ниткою. Ось так. Ще прикладала досками, щоб краї, аж ти за кільце зачепила, так як каплю. І воно лежить, тримає. Думала, що буде витягувати дугу, але ні, дуги не знімає. Вже хочеться тепла, весни. Ось в мене вже й жимолость. Майже вся в квіточках. Десь навіть є. Вже ось-ось-ось вже буде цвісти. Бачите, квіточки такі.
Ось так. Трішки ще тепла і буде все цвісти. Особливо жимолость, це вже її пора. Я її, відповідно, вже підсипала, обсапала. Будемо чекати цвіту. Ось такі гарні кущики вже повиростали. Так. Ну і тут так само, бачите, ніде не порвалося, нічого. Такий великий кусок. Тут якраз кусок такий на 10 рядочків, також перетягнутий ниткою. Все дуже гарно стоїть. Ну тут прикладали, правда, кирпичиками, що є в господарстві. Але то нічого страшного. Воно трохи вологе, бо йшов сьогодні ще дощ. Так що такий спосіб мені сподобався. До речі, температура, пробувала, дивилася, доволі комфортна, що під агроволокном в тунелі, що під плівкою. Хоч і на дворі трохи холодно, але там температура доволі комфортна. А тут просто було на землі. Ну, теж вже бачу, почало трошки рухатися листочок, не дивлячись, що вона не накрита нічим. Ось такі в нас справи. Приходиться трошки переживати за свій труд, за свою працю. Так що всім мирного неба і гарних урожаїв.